Трамп вирішив, що 50 днів – це багато, і він вирішив скоротити термін для досягнення перемир'я на 10-12 днів.
Мгм.
Що станеться через 10-12 днів?
Де?
У війні, отак. У війні. Якісь зміни будуть через 10-12 днів?
Ага. Зміни. Яких чекати змін? З війною, да, або там, ну, все, що пов'язано з війною в Україні через 10-12 днів, які дав Трамп на зараз.
Да.
Що чекати, яких змін чекати? Не знаю, що вам сказати. Значить, перша карта, яка вийшла, п'ятірка жезлів. Карта продовження боротьби, але боротьби більше політичної, ніж боротьби такої, знаєте, військової. Тобто все, як сказати, знаєте, от війна, вона стає такою більш політичною через 10-12 днів. Політичний аспект виходить на перший рівень. Звісно, будуть намагатися придушити, тут і карта сила, і королева мечів будуть намагатися придушити, накласти якомога більше якихось, можливо, санкцій, не знаю, чому мені це слово йде на зараз, тобто якісь політичні моменти, знаєте, політичним чимось придушити війну, вплинути на війну, саме через політику. Я не бачу закінчення війни, мені просто не дуже подобаються карти стосовно влади нашої, стосовно самого Зеленського. Він у мене загаданий на короля кубків, я покажу навіть карти, і питання було таке, там місяць, вежа, да, і король кубків. Питання було таке, що чекати нам, Україні, в контексті там війни через цих 10-12 днів, але все рівно залишаємо якусь похибку по часу, тому що, ну, таро строки не розуміють взагалі. Дуже страшно. Карта місяця – це страхи, це маніпуляції, це якийсь обман можливий, або примус до чогось, або розмови за спиною. Тобто щось таке, знаєте, як каламутять воду за спиною у нашого Зеленського, тому що виходить тут карта його і карта вежа, готують якісь зміни, або його будуть примушувати до змін силоміць через політичні якісь аспекти.
Це каламутять хтось із іноземців, чи це в нас всередині держави щось хочуть проти нього?
Угу. Зі сторони світу карти вийшли не дуже про те, що можуть вплинути, скажімо, так сильно прямо на ці процеси. Да, намагатися будуть змінити тут карта смерті, карта шута. Знаєте, якісь нові обставини, до яким їм доведеться підлаштовуватися. Щось може статися в світі. Дуже неочікувано, якесь потрясіння, карта смерті, десятка мечів, це і смерть чиясь, це, можливо, і... Ну, я навіть не знаю. Давайте просто якась така негативна ситуація, яка буде для світу, і їм доведеться Вони будуть перебувати в якійсь новій для себе ситуації, тобто їм доведеться справлятися з цими емоціями, з цими якимись страхами, зі своїми стресами. Те, що стосується України, чи це з України, да, <clears throat> це з України, але з інтересами Кремля. Виходить король Пентаклів, виходить карта відлюдника, тобто це, ну, король Пентаклів в мене загаданий на Кремль, але це, знаєте, що можуть бути якийсь олігархат. Тобто от в Україні хто там, ну, захищає свої інтереси в плані грошей, але все ж таки <clears throat> і пов'язаний з кремлівським режимом. Якщо питати, чи ростуть ноги з Росії, 100% тут і імператриця, і рицар мечів, тобто це велике бажання агресувати, бажання продовжувати війну, бажання бути правим, бажання щось відрізати, бажання щось забрати своє в плані України, наших земель, територій, надр. От імператриця, вона от про нас в цілому, да, все, що нам належить, все те, на що ми багаті. В плані взагалі того політичного аспекту він буде більше проявлятися в допомозі, момент торгів і момент вигоди, шістка пентаклів, тобто от цим, типу, як будуть тиснути. Або там ми вам давали гроші, або ми вам не будемо давати гроші. От з приводу допомоги і з приводу якихось коштів, ресурсів. Ну, тобто, так.
А як наш президент Зеленський буде на це все реагувати? Чи витримає він оцей тиск? Як він буде почуватися отак, якщо спитати?
Давайте, може, яка його реакція, да, на оці 10-12 днів?
Угу.
Ну, от в плані реакція Зеленського на ці 10-12 днів і Трампа на новий строк від Трампа реакція Зеленського. Повне розчарування, підвішений стан. Карта п'ятірка пентаклів, це, ой, пентаклів, п'ятірка кубків, це карта скорботи. Карта, коли ти щось втрачаєш і ти вимушений щось відпустити або від чогось відмовитися для того, щоб вийти з цього підвішеного стану, да, щоб вийти, ну, з цієї кризи. І повішений все рівно, що може говорити і про те, що йому щось може загрожувати, тому що все ж таки це карта жертви, да? Ну і будуть його зв'язувати по руках і ногах, не давати йому можливості якось себе проявляти і добиватися свого для того, щоб не втратити те, що він боїться втратити.
Як він відреагує потім по результату цих 10-12 днів, все рівно присутній ієрофант у всьому цьому, все рівно це момент керування, це момент схилення до перемовин, але карти такі собі, знаєте, четвірка мечів, п'ятірка пентаклів, коли ти не сильно можеш щось робити, тому що в тебе не вистачає ресурсів, ти вимушений прийняти якісь умови, да, піти там на якісь домовленості, тому що розумієш, що тобі чогось не вистачає. Ну, п'ятірка пентаклів, немає ресурсу, щоб продовжувати свою роботу. Але карти непогані. Мені з однієї сторони, тут, знаєте, є такий маленький позитив. От карта відлюдника, Ієрофанту і колесниця. Це все рівно про якісь таємні домовленості, можливо, з якимось ієрофантом. Знаєте, так, по відлюднику це тихенько, можливо, хтось все ж таки і буде нас підтримувати, нехай не на загал, але десь от якогось ми собі покровителя, той, який буде нам допомагати рухати це все в нашому напрямку, так, як нам потрібно, ми все ж таки собі отримаємо. По колесниці, да. Колесниця – це ще й дорога, да, можливо, все ж таки і там Ердоган, да, щось готується, якусь зустріч організувати, тобто все ж таки, можливо, вона і відбудеться, от, тому що, ну, колесниця виходить. Але отак от на карти дивишся по енергіям більше не про боротьбу, а більше про вимушені якісь дії. Вимушені дії.
З точки зору тепер Росії, давайте подивимося, що вони будуть робити оці 10 днів? Чи будуть вони посилювати, можливо, якісь дії, показуючи, що вони не готові на мир?
На що, до чого готується РФ, чи як правильно?
Ну, плани, можливо. Так.
Що планує РФ, да, за ці 10-12 днів, що дав їм Трамп, що планує РФ за ці 10-12 днів, що дав їм Трамп, що вони планують робити в контексті війни.
Угу.
Карти такі собі. <laughs> Щось у мене сьогодні. Або змінюйте питання, <laughs> хоча навряд чи, ну, тому що питання важливі, я розумію, але ж. Давайте так, що готує Ерефія? Готує вона якийсь удар. Мені не дуже подобаються карти знову в контексті води, загрози води, загрози великого транспорту. Це можуть бути дамби, це можуть бути мости, це може бути щось Через воду, да, або щось пов'язане з перевезенням води або якоїсь рідини, тобто колесниця і туз кубків, ну такі, знаєте, як таке щось велике, щось масивне, пов'язане з певною рідиною і з водою в тому числі. Тобто прям якісь готують удар. Туз мечів направлений на руйнування. Що чекати Україні? Україні чекати якийсь удар. Причому загроза знову стоїть людям, цивільним, п'ятірка пентаклів, да, це добробут для населення. Тут і про будинки, і про електроенергію, і про все, що завгодно, але і під загрозою карта зірка, а зірка – це, знову ж таки, про електрику, про воду, про щось таке глобальне, про інтернет, можливо, ну от, якось так.
Угу.
Удар якийсь готують, причому показовий, тому що зірка – це все рівно про відкриту інформацію, це такі, знаєте, про розголос, типу, привернути увагу до чогось.
Про Ердогана він заявив, що завершить цю війну, він готовий накрити стіл для переговорів у себе в Туреччині між Україною і Росією. Чи відбудуться ці переговори і які плани у Ердогана?
Накрити стіл.
Прям він так і сказав, накрити стіл.
<laughs> Накрити стіл, накрити стіл звучить, звісно. Добре, плани Ердогана стосовно цих перемовин, які він заявив, що готовий організувати. Для чого це йому організувати нам оці перемовини, нам ці переговори, для чого це Ердогану?
Ну да, чи вони будуть і для чого це йому?
Ой, щось там теж в нього якісь недобрі карти на Ердогана падають. Слухай, я не знаю, щось таке насувається, мабуть, <laughs> на світ, якась така неминуче потрясіння для всіх. Карта смерті, двійка мечів і карта відлюдника. Ну, по-перше, знаєте, як щось зупинити дійсно, да, десь залишити, зупинити якісь руйнівні процеси, тобто поставити їх на блок, залишитися при своїх інтересах, не втратити свої інтереси, щоб тебе не затягло паровозом. Да? От, знаєте, коли все катиться в тартарари, і щоб ти туди просто не потрапив, в той тартарари, то потрібно щось зробити вчасно. І от він хоче зробити це вчасно, тобто щоб щось залишити за собою. Захищає себе, йому ці перемовини потрібні, щоб захистити свої інтереси і не втратити знову карта вежа. Тобто щось і самому Ердогану або Туреччині, або його президентству, тобто там теж якісь такі, це для чого йому це потрібно? Давайте я на темній колоді гляну, щось я так все. Для чого Ердоган організовує ці перемовини? Що?
О, отут уже карти говорять трошки інакше. Мені подобається темна колода, її настрій сьогодні. Повернути території, землі, повернути щось втрачене. Ну, знову мова може йти про Крим, мабуть, або ще про щось. Королева Пентаклів, колесо фортуни, шістка кубків. Щось повернути собі, або повернути вплив, повернути свої ресурси, повернути для себе якісь накопичення, якісь землі, території, ну, тобто щось таке. Скористатися ситуацією. Колесо фортуни завжди, коли ти оце те тартарари, про яке я сказала, та, воно ж просто, ну, як закручує само по собі, і йому потрібно вчасно щось зробити, щоб цей вир подій запрацював на його користь.
Можливо, це вплив в Чорному морі, щоб відновити свій, встановити, відновити. Не прям Крим, а море.
Чи це про Чорне море? Ну, плюс-мінус, і про це також можливо, тому що тут взагалі про якусь спілку, да? Трійка кубків – це якась організація, якась спільна думка, щось пов'язано зі світом. Можливо, він там десь приймає участь або є якісь домовленості стосовно там ще якихось країн, да? І він хоче якимось чином залишитися в тих домовленостях, тобто не втратити своїх партнерів. Чи мова йде про Чорне море? Тут більше про Ерефію. Більше про Ерефію, тому що, ну, от якось так, знаєте, не втратити своє при дуже активних діях Росії.
Єврокомісія пригрозила Україні повним припиненням фінансової допомоги через закон про обмеження повноважень НАБУ. Чи зроблять вони це?
Угу.
Чи все ж таки щось зміниться в цьому законі? І у нас фінансування буде далі.
Чи вплинуть ці ні, не обмеження, попередження, да, на Єврокомісії на те, щоб у нас щось змінилося в плані закону заборони НАБУ, чи вплинуть?
Угу.
Не бачу, вони не те, що вплинуть, вони змусять трансформувати, тобто якісь зміни в системі будуть у нас в будь-якому випадку, але це не про, знаєте як, це прям взагалі щось по-новому. Ну, тобто карта смерті, вона не повертає те, що було, да?
Угу.
Воно щось створює по-новому. І тим паче туз мечів, це або якийсь новий закон, або якийсь новий проект. Тобто оці всі вимоги ЄС, вони дадуть поштовх чомусь новому, якійсь перебудові глобальній.
Угу. Фінансування залишиться у нас?
Угу. Від Євросоюзу?
Угу.
Чи залишиться у нас фінансування від Євросоюзу?
Ну, в принципі, да, тут я таких ніяких змін і не бачу. От як домовленості були, вони, в принципі, так і будуть продовжуватися. Карти непогані в цьому плані. Це на зараз як пауза якась. Із серії типу домовитися, побачити результат. А потім вже по результату ми будемо розуміти, як діяти. Але, ну, моменту зупинки, ну, такої, що прям відмовилися і взагалі немає, то таких карт немає.
Була така інформація, що Франція зазнала найбільшого в історії витоку інформації у сфері оборони. Кажуть, що там терабайт інформації вкрали і хочуть її оприлюднити. Питання в мене яке? Чи була там якась інформація, яка стосується України? Адже Франція нам допомагає в сфері оборони. Чи під час цього витоку інформації щось стосувалось України?
Більше про Ерефію, більше про Росію, можливо, якісь зв'язки з олігархами, з бізнесом або якісь документи стосовно кремлівського режиму, момент грошей, прив'язки от такі. І чи там було щось про Україну, ті, що викрали Франції? Я не бачу, щоб Україна там була якось причетна. Там якось от багато всього. Інформація, яка може дуже нашкодити, якщо її неправильно подати. Карта зірка – це прям багатьох може стосуватися. Вона якось, знаєте, всіх зачепить. Тобто, можливо, вона про союз якийсь або про перемовини, коли спільно, ну, тобто не тільки про Україну, а взагалі там про багато країн, да, якось в якомусь союзі або про якусь їх спільну дію, там, спільну домовленість, ну, тобто, от якось так. Ну, такі собі карти, знаєте, прям нашкодити дійсно можуть. Дуже багато саме політичних аспектів.
Багато.
От прям виходять якісь політичні рішення, якісь політичні, боже, зділки, да? От в плані, коли там хтось з кимось домовився, хто від кого залежить фінансово, хто у кого що брав, хто у кого що купував, хто, ну, тобто момент грошей і ресурсів. І знову ж таки про якусь домовленість, яка дає багато ресурсів і багато грошей. Взагалі карти військової не вийшло жодної. Пентаклі і жезли, тобто гроші і політика.
Цікаво, бо це стосувалося саме оборонної компанії. <laughs>
Чи там було щось про оборонну компанію, те, що викрали?
Ну, якщо там і було щось про оборонну компанію, то знову про гроші, <laughs> про момент заробітків.
Ну, угу.
Тобто, да, тут, ну, те, що залишилося за кадром, якісь махінації, оборудки, тобто правосуддя, воно ж не завжди прозоре.
Ну, звісно, звісно.
Нам з вами знати, українцям, яке воно <laughs> на всі 100%.
Така заява від Німеччини, що вони хочуть скасувати виплати військовозобов'язаним українцям. Ну, тобто саме чоловікам призовного віку, які там зараз сидять, всю їм допомогу скасувати.
Ага.
Чи буде таке, чи ні?
Чи скасує Німеччина допомогу чоловікам, українцям призовного віку, які перебувають на захисті Німеччини?
Ну, типу, чому вони тут сидять, хай ідуть захищають Україну.
Буде щось зменшено, будуть маніпулювати, взагалі їм щось дуже невигідні ті, ну не всім, давайте так, це не про прям Німеччину, Німеччину, це про тих, кому невигідні українці за кордоном.
Угу.
Мова про це. І у мене таке, знаєте, відчуття, що їх взагалі будуть намагатися повернути назад. Тобто не те, щоб там зменшити виплати, а зробити так, щоб вони вимушено покидали якісь території, щоб вони дивилися на якісь інші країни, інші берега, можливо, взагалі, щоб поверталися додому. Маніпуляції, такі маніпуляції і обман такі спеціальні.
Давайте подивимося з вами серпень загалом по енергіям, що нас чекає в серпні. Сподіваюся, щось хороше.
Трійка кубків, карта Сонце, карта зірка. З однієї сторони, це карта радості від якоїсь інформації. Карта зірка – це коли у нас, знаєте, сонце і зірка – це коли освічений, освячений, коли ми будемо бачити, куди ми йдемо. Да, коли нам сонечко підсвічений шлях, підсвічене майбутнє, зрозуміле майбутнє для нас на серпень місяць. Це по енергіям, да? Тобто енергія легкості на тут і на зараз, і ми будемо розуміти, куди ми рухаємося і що у нас є майбутнє взагалі в цілому. Бо карта зірка нам, ну, дарує якусь надію на майбутнє. Що, якщо із такого самого-самого головного нас чекає в серпні України, саме головне, що нас чекає в серпні. Ну, по-перше, тут хтось може померти в світі, хто не давав нам рухатися, куди нам хочеться рухатися. Це я так зараз дуже-дуже загально. А через чийсь уход ми отримуємо ресурс.
Або хтось відмовляється від своїх позицій, або хтось відмовляється від своїх намірів. І начебто як ми добиваємося свого. Це момент допомоги, момент отримання ресурсу. Це саме таке головне на серпень. Такі цікаві карти, зараз я іншу колоду візьму, секундочку. Ну, дивіться, як цікаво. Карти плюс-мінус одні й ті самі. Це така більш містична колода. Серпень для України, яким буде? Місяць нового початку, місяць нових енергій, місяць нових емоцій через розуміння майбутнього. Карта зірка і карта колесниця. Знову це про нас, про наш якийсь шлях. Тобто, у нас, знаєте, як він буде прокладений. Ми будемо бачити, куди ми рухаємося і з чим ми рухаємося. Карта колесниця – це про певний інструмент. Це може бути все, що завгодно, починаючи від зброї, ну, в плані війни, да, закінчуючи там поверненням якихось територій, тому що колесниця – це і про стратегію, і про війну, і про свій рух, да, тобто ми отримаємо результат якийсь, ми з вами щось будемо бачити. Карта зірка, вона ще й про відкриту інформацію, тобто щось проявиться, результати якісь, ми щось з вами побачимо глобальне, щось таке класне, нам сподобається. Да? Причому це прям таке, знаєте, і не тільки про Україну, можливо, відкриття якоїсь інформації важливої для світу, і для нас вона буде на користь, тому що тут і карта світу у нас з вами виходить, коли, знаєте, прям так на нас будуть дуже-дуже прискіпливо дивитися, прям спостерігати за діями України. Що стосується війни в Україні, відлюдник, правосуддя і п'ятірка жезлів. От та сама пресловута п'ятірка жезлів, яка у нас з вами вийшла на початку нашого ефіру сьогодні з вами, це політична боротьба. Що стосується війни по відлюднику, це може бути дійсно як точково, знаєте, момент локалізації. Тобто, да, це може бути про заморозку карти, це може бути про якісь локальні, ну, тобто він не буде соватись, цей фронт, да, а от він стане якимось, ну, як зупиниться на певних точках. От, тобто боротьба буде в якихось обмежених зонах. Мечових карт на зараз тут я не побачила. Вийшла карта правосуддя, а це все ж таки про домовленості, да, про якісь перемовини, про те, що вже прям активно-активно буде в серпні стосовно війни в Україні, але дуже багато політичної боротьби всередині. Дуже багато. Тому я так розумію, що ці мітинги – це, ну, такі цвіточки. Головна подія – щось нове для України, момент обнулення і якісь цікаві результати роботи ЗСУ. Виходить карта імператриця, рицар жезлів, тобто ми щось з вами неочікувано дізнаємося, отримаємося, можливо, десь просунемося, але от в плані подій головних, основних поки що Верховна Жриця. І, чесно кажучи, от те, що я от вам говорю, да, от на зараз воно якось так от все дуже-дуже таке хитке і не сильно хочеться, щоб давайте воно буквально там, ну, даже тиждень багато, ну, 3-5 днів, давайте трошки почекаємо і щось ми будемо спостерігати. Непогані карти. Місяць такий, він дуже насичений енергіями, але вони, знаєте, такі, коли ти приходиш з роботи, втомлений, ну, день був такий насичений, ти багато чого зробив, але сідаєш, і це втома тобі приємно. Оце такий у нас буде серпень. Ну, тобто будуть моменти, коли буде важко, коли там ми будемо дратуватися, коли, ну, у нас і обстріли, мабуть, да, бо я ще не дивилася це питання. Але ми будемо кайфувати від тої втоми, тобто, тому що будемо бачити результат.